Хто хоче отримати слово сьогодні, беремо Біблію в руки і кажемо: Боже, скажи, що ти хочеш в цій ситуації мені сказати, яка відповідь? Це я вам кажу таке практичне завдання, яке є дуже дієвим. В свій час, на початку мого духовного розвитку, саме так Бог мені говорив. Коли в мене була ситуація, коли я не розуміла, як мені поступити, я просила в Бога, Духа Святого, щоб Він проговорив мені ось через Біблію. І тоді я точно буду впевнена, що це сказав Бог. І, знаєте, в такі вирішальні моменти, коли мені потрібно було залишати мою країну, і в мене було два вибори їхати в дві різні країни, я попросила Бога, щоб Він мені сказав, куди мені їхати. І серед усієї Біблії я відкрила саме місце Писання, там, де пише про Італію. Що це? Це Бог так говорить, друзі. Тому не потрібно щось знецінювати, а щось завишувати і говорити, так Бог може, а так Бог не може. Бог може по-всякому. Це ми привикли, і нам дуже подобається ставити якісь рамки для Бога і говорити, ну, це Бог, а це не Бог, бо тому що ми те, чого немає в нашому житті, ми думаємо, що цього це не може бути. Насправді це не так. Тому сьогодні, якщо у тебе є якась ситуація, де ти не бачиш вирішення і ти не знаєш, як правильно поступити, попробуй. А потім напиши мені в коментарях, що в тебе вийшло. Отож, сьогодні відкриваємо на осліп і читаємо. Так. Перша книга Хронік двадцять сім. А Ізраїлеві сини за їхнім числом, голови батьківських родів і тисячники, і сотники та їхні урядники служили цареві щодо всякої справи відділів, що приходив та відходив місяць у місяць для всіх місяців року. Один відділ мав двадцять чотири тисячі. Над першим відділом на перший місяць Яшовам, син Завдіїлів, а на відділ його двадцять чотири тисячі. Він був з Перецових синів, голова всіх військових зверхників на перший місяць. А над відділом другого місяця Ахохівець Додай, а володар його відділу Міклот, а на його відділ ішло двадцять чотири тисячі. Третій зверхник війська на третій місяць священник Беная, голова, а на його відділ двадцять чотири тисячі. Цей Беная лицар із тридцяти й над тридцятьма, а над його відділом був син його Амізада, Амізавад. Четвертий на місяць, четвертий Асаїл, брат Йоавів, а по ньому син його Зевадія, а на його відділ двадцять чотири тисячі. Ось дивіться, е- можливо, ми не будемо розуміти так, тому що ми не, е, хто не читає Біблію і не знає цієї історії, що це мається на увазі. Але я хочу вам показати, як практично ми можемо зрозуміти, да, в своїх життєвих ситуаціях Бога. Якщо ви, наприклад, зараз звернулися до Бога і попросили відповідь від Нього через Біблію, І ви читаєте, ви, в принципі, не розумієте, про що тут говориться, но, замітьте, всі ці місця Писання повторюються двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі. І таким чином, ось через ці числа, зараз Бог комусь із вас може щось говорити. І тому потрібно просто уважно читати і чути, що тобі зараз Дух Святий в цей момент говорить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи а, є у вас такий метод спілкування з Богом, чи ви а, робите так само, як і я, і що у вас получ... що з цього всього у вас виходить. Бо в моєму житті саме через цей метод, який, яким я користувалася ще на самому початку мого духовного розвитку, він привів мене в те місце, де я отримала дуже велике благословіння від Бога і свій духовний розвиток, ріст, і ще більше отримую і зараз. Тому, будь ласка, дайте, напишіть коментар, як це функціонує в вашому житті, і, можливо, поділіться своєю історією, наскільки класно, коли ви, задаючи питання Богу, відкриваєте Біблію і чітко ви розумієте, що зараз це місце писання для вас. Все, я вас обнімаю Божою любов'ю.